Слава Богу. Століття пливли і пливли з тої днини, як Божі слова досягли України. Минало часу ні багато, ні мало, і церква зростала на теренах наших. Нелегкою завжди була її доля, виснажлива праця, а часом неволя. У тундрі, в тайзі, у безкрайнім Сибірі, Молдові та на далекім Таймирі. Вона не лишала Христа на дорозі, поклавши своє сподівання у Бозі. Смиренна й проста та тверда, наче криця, Христа наречена, його голубиця. Іде в молитвах знову по допомогу, поклавши надію усьому на Бога. А він усе знає, і бачить, і чує, він сльози втирає, він рани лікує. І ніжно її до грудей пригортає, він бачить усе, усе чує, все знає. Диявол зламати її намагався, оскільки він зла їй зробив, як старався, наносив тяжкі смертельні її рани. Вона ж не вмира, лиш сильнішою стане. Бо в час найзапекліших страшної битви вона покладала надію в молитві. Молилась, забувши про сон і спочинок, трудилась, робила й діла доброчинні. І ось за страждання усі нагорода, настала омріяна здавна свобода. Тож церква голубка розправила крила і серце гостинно, як двері відкрила. Та сталося дивне, тривала свобода принесла чужих від, від, вітов, вітровчень прохолоду. І нині лунають, як пересторога, святії слова всемогутнього Бога, що час швидкоплинний закінчиться скоро. Звертайте свій погляд до неба, угору. Допоки ще тепло і небо безхмарне, не гайте часу, дорогого намарне. На ниві Господній багато роботи, у розпалі жниво народ безтурботний. Чи любиш мене? Нас усіх він спитає. Для нього чужих і нелюбих немає. За кожного з нас він ішов на Голгофу. Невже ми забудем тепло і турботу? Невже ми не скажем відверто і щиро: люблю тебе, Отче, люблю тебе, вірю. Невже надаремне за правду страждали брати наші й сестри, щоб ми не стидались і несли в морок світу євангельську звістку?
Щоб ми розуміли, не пити, не їсти, життя наче Бога і ближніх любити, і радість спасіння стражденним відкрити. Ми церква Христа, ми Його голубиця, і навіть якщо нам страждать знадобиться, хай світ бачить святість, Його непорочність, несімо ж всі світло у темряву ночі. Любимо Спасителя розумом й серцем, і будьмо із ним безкінечно відверті. Навчимось у нього любити, страждати, втішатися ним і йому довіряти. Амінь.